Юлія Колеснікова, директор туристичної агенції «Купітур». Народилася першого грудня. В дитинстві хотіла стати стюардесою. Улюблена книга «Сила безмовності» Карлоса Кастанеди. Захоплюється подорожами, адже подорож – це єдина річ, купуючи яку стаєш багатшим.
Ну, ми вже на гостьовому майданчику, хто до нас щойно приєднався, ми будемо говорити про міграцію в Україні. А перед тим, як приступити до обговорення, ми вам радимо подивитися сюжет про статистику міграції в Україні.
Время от времени на форумах и в социальных сетях попадаются разговоры о том, как и куда уехать из Украины. Либо же на заработки, либо же на постоянное место жительства. Одни обсуждают этот вопрос чисто гипотетически, другие же всерьез задумываются над поисками лучшей жизни за рубежом. Две основные категории граждан, которые переезжают, это временные трудовые мигранты и лица, которые целенаправленно ищут возможности для выезда на постоянное место жительства, в частности, путем получения стабильной и хорошо оплачиваемой работы. Системные исследования по миграции в нашей стране проводятся не так часто, и все, что происходило в этой сфере за последний период, специалисты подсчитают к концу две тысячи пятнадцатого года. Тем не менее, кое-что известно уже сейчас. Ни для кого не секрет, что экономическая ситуация в Украине далека от идеала. В значительной степени на миграцию в стране сейчас влияет внутренняя вынужденная миграция и появление вынужденно перемещенных лиц. Падает уровень жизни, растет уровень безработицы. И если верить официальной статистике, более трех миллионов украинцев готовы мигрировать. А более одного миллиона граждан Украины еще до начала боевых действий на Донбассе либо работали, либо искали работу за рубежом. А если говорить о нелегалах, то их часть уже в начале весны этого года составляла сорок процентов. Таковы данные Международной организации по миграции. Растет количество мигрантов и среди студенчества. Многие, получив диплом европейского или американского образца, не собираются возвращаться назад. А если вдобавок ко всему вышеперечисленному в ближайшие годы таки введут безвизовый режим с Е С, вполне можно ожидать миграционного всплеска. Представители власти призывают украинцев думать о следующих поколениях, однако не каждый готов ждать. При этом страна теряет самое главное – человеческий ресурс.
Ну що, доброго ранку, Юлія.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Юлія дуже е, такі парфуми насичені, то ми тут а, просто обалдебуа.
Ну, е, ми хочемо зазначити, що у нас в гостях завжди дуже чарівні люди, і талановиті, і яскраві. Ну, але все ж таки давайте повернемося до розмови про міграцію. Е, Розкажіть нам, будь ласка, чи існують, ми ще не чули про нелегалів, а чи існують легальні програми для виїзду українців за кордон?
Так, звісно, існують легальні програми, все залежить від країни, яку обирає та чи інша людина, та чи інша особа. Це можуть бути освітні програми, це може бути воз'єднання з родиною, це можуть бути різноманітні репатріаційні програми.
Угу.
Все залежить від країни, яку обирає людина.
А частіше які це країни?
Частіше це Польща, Словаччина, Угорщина. Останнім часом дуже популярне направлення – це Сполучені Штати Америки та Австралія.
Дивіться, дуже багато українців зараз виїжджають за кордон. Са- е, дивіться, які країни люди звертаються до вас, які б вони хотіли переїхати. Наприклад, я хочу в Італію або в Норвегію, тому що там дуже класно жити. А мені, наприклад, туди зась не можна.
Ну, ви знаєте, здебільшого хочуть переїхати все ж таки до Сполучених Штатів Америки, до Великобританії та до Австралії, з країнами, де розвинена економіка.
Угу.
Ага.
Ну, Австралія.
Здебільшого туди.
Я б в Нову Зеландію ще поїхав.
Шукай, шукають кращого життя там.
Так, шукають, але ви знаєте, коли звертаються до нас, інколи людина звертається і каже, хочу переїхати до Австралії. Ми починаємо з нею працювати, і потім людина вирішує і все-таки переїжджає, наприклад, до Сполучених Штатів Америки.
Угу.
<laughs> Так, так, звичайно.
Таке буває також. Угу. Але е, е, у більшості випадків, ну, там, у відсотковому співвідношенні, а, все ж таки більш вдається чи все ж таки більше відмов?
А ви знаєте, більше вдається, тому що, як зазвичай кажуть, інколи людина, яка зважилась на ризик, залишається щасливою на все життя.
Дивіться, якщо людина, наприклад, зараз нас почула і хоче мігрувати кудись, куди їй звертатись?
А ласкаво запрошуємо всіх до нашого офісу туристична агенція «Купітур», яка знаходиться за адресою вулиця Дворцова, тринадцять, офіс сто два.
Дивіться, можливо, є якісь заборони. Ну, не всім же ж можна мігрувати за кордон. Можливо, є якісь табу і якісь штампи, які не...
Угу. Перешкоди. Які перешкоди можуть стати на дорозі до іншої країни?
Ви знаєте, все залежить від ситуації, з якою звертається людина. У кожної людини своя історія, і тому лише вислухавши цю історію, ми зможемо допомогти.
Дивіться, дуже багато студентів, як говорив нам Павло в сюжеті, виїжджають, щоб отримати якісну європейську або американську освіту.
Угу.
В Кіровограді таких людей багато, які хочуть виїхати, щоб отримати освіту там.
Так, досить багато, я б навіть сказала, відсотків шістдесят осіб, які до нас звертаються, вони хочуть поїхати за кращим життям, хто здобуває освіту, хто шукає роботу і вже, на жаль, не повертається на
Угу.
А найвідоміші програми, за допомогою яких студенти можуть виїхати?
Україну. Для студентів це, звичайно, Work and Travel, це au
Угу.
Угу.
pair програми, різноманітні волонтерські програми, все залежить від країни, яку обирає студент.
А з якою країною найлегше знайти, так, так би мовити, взаємозв'язок?
Ну, я б сказала, що, мабуть, все ж таки з Польщею та Словаччиною.
З посольством якої країни?
Це все-таки братні народи до нас схожі, споріднені, так, схожі мови, в якоюсь мірою а, схожий менталітет до нашого, тому досить легко туди переїхати.
Угу. Споріднені такі.
Дивіться, а е, зворотня сторона медалі. Скільки в Україну приїжджає людей? Можливо, якийсь відсоток співвідношення ви нам скажете?
Ви знаєте, є люди, які приїжджають, повертаються.
Або повертаються. Поїхали, спробували і кажуть, ні-ні-ні, це не моє.
Є люди, які спробували і потім вирішують все ж таки повернутися на Україну.
А, то есть, е, м- можна говорити про те, що не завжди це вдало е, виходить, е, не не завжди там краще, ніж на Україні.
Не завжди там краще, але все ж таки спробувати варто, я так вважаю.
Ага.
Тому що все ж таки шанси у нас...
Ну так заінтригували нас.
А чому б
Спробувати
Ми залишимось в
ні?
варто.
Україні, Аня. Хто буде вести ранкову каву? Ми потрібні Україні, як і кожен з нас.
Ну, Коля.
Ну, до вас приїдуть ведучі, Опра, Опра Вінфрі приїде до вас з Америки і буде <laughs> допомагати.
Опра, hello! <laughs> Дивіться, ще хочу вас запитати.
Я хочу Лос-Анджелес, ну Коля.
Дуже багато переселенців з Східної України. От саме вони звертаються до вас для, для того, щоб поїхати в Європу або в Штати.
Так. Так, звичайно, вони звертаються, і ми їм намагаємося допомогти. В принципі, це все реально, але все ж залежить від історії, з якою звертається людина. У когось там родичі, хтось шукає політичного притулку, хтось виїжджає за програми для, програмами для біженців, хтось на воз'єднання родини.
Угу. Угу.
Дуже багато різноманітних варіантів.
Дивіться, от програма для біженців, якщо, наприклад, я їду в Європу, наприклад, в Італію, там говорять, що якийсь певний час я не маю права повертатися на Україну.
Ну, зазвичай так, це так і є.
Так, це головна умова.
Зазвичай ви не можете повернутися на Україну до того часу, поки ви не отримуєте статус, скажімо так, людини, яка проживає на території тієї ж Італії на законних обставинах, тобто ви очікуєте статус постійного місця проживання або тимчасовий, отримуєте тимчасовий вид на проживання.
Дивіться, із приводу економічного зростання і самий ліпший варіант для людей, які хочуть реалізувати свої якісь амбіції робочі, життєві, куди треба їхати? Це, певно, Штати, так? Все-таки.
Ну, я гадаю, що так, в Штати, в Австралію, там, де досить розвинена економіка і дуже багато місць для роботи є. І там потрібні наші люди, наші спеціалісти.
І дивіться, що для цього потрібно, щоб до вас прийти, які треба документи з собою мати?
А, загранпаспорт, закордонний паспорт, так, закордонний паспорт.
Закордонний паспорт.
І вже якби ми зможемо допомогти. У нас дуже багато талановитої молоді. Це і художники, це і спортсмени, це і письменники, ведучі.
Ведучі там.
Якщо, наприклад, в Америку виїжджати, можна довести, що ви обдарована людина, занадто обдарована людина, і Америка шукає таланти.
Угу.
Дякую вам, пані Юля.
Ну, ви дуже також е, талановита, яскрава особистість і е, ваші плани на майбутнє.
Знаєте, особисто я о, В найближчому майбутньому збираюся радіти життю.
А, чудово, порада для всіх.
Боже, яка це класна порада. А шановні українці, кіровоградці, я вас прошу, не виїжджайте з України. Ми потрібні Україні, будемо говорити про це дуже багато, тому що зараз складні часи, а проблеми складні ми повинні вирішувати всі разом. Ми йдемо на блок реклами і побачимо з вами незабаром.